Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео хочу створити таку просту модельку і показати, як просту модельку багатотільну можна зберегти як збірку і як окремі її деталі, частини, ну, парт. Тобто, <clears throat> мені колись в коментарях під відео якимсь писали про це, що така можливість є. Я нею, якщо чесно, не користуюсь, хоча зараз я трошки її переоцінив, так трошки розібрався, ну, поверхнево поки що, хоча там нема чого розбиратись, в принципі, все досить просто і зрозуміло. Вона мені сподобалась, коротше. Я, мабуть, буду нею користуватися в майбутньому, тому що я робив раніше як, зараз коротко поясню, то там не хоче слухати це пояснення, я все, як завжди, зроблю по ключових кадрах, ну, розділю відео, тобто в описі під відео будуть всі, всі моменти підписані, можна буде перейти по кадрах. Отже, я як робив? От, наприклад, шафа, яку я зараз хочу зробити. Ну, це буде просто коробка до шафи, я не буду дуже займати багато часу вашого. Покажу тільки, як користуватись функцією. Тому це так, тільки назва, а по суті шафи це не буде. Я робив як? Я витягував одну деталь, ну, наприклад, там тисячу двісті хай на там дві, там буде якась шафа, наприклад. Витягую це як одну деталь. Далі в ці деталі вирізаю м, якісь ніші, м, там під полиці, під м, там, шухляди, фасади, це все роблю. Ну, мінімально це робиться як багатотільна деталь, тобто це, по суті, однотільна деталь. Потім я цю деталь, ну, давайте я витягну вже, нехай п'ятсот. Потім я цю деталь просто так змірюю, от дивлюся п'ятсот міліметрів, п'ятсот на тисячу двісті, ну тут зрозуміло, тут коробка показує нам. А от всередині, наприклад, полиця в мене, я вирізав нішу, тут от двадцять стойка, двадцять стійка, двадцять кришка, двадцять дно. Посередині, наприклад, ще стійка, між ними ще полиця. Я заміряю просто так ребра цих полиць і витягую таку саму деталь. Витягую, тобто, як Extruded Boss Base в окремій частині. І, наскільки я зрозумів, я втрачав дуже багато часу. Хоча так навпаки, воно, ну, мені здавалося, що швидко це все відбувається, тому що мені не потрібно там створювати купу деталей, потім їх підганяти в збірці. По, по розмірах вони ж, звісно, не зійдуться, тому що в голові все не втримаєш. А зараз я зрозумів, що я дарма не користувався такою функцією, як Save Bodies. Це дуже корисна функція, на мою думку. Я зараз покажу чому. Поки що це видалю.
Перейду у редагування цього ескізу, оберу якби ланцюг цих ліній і створю їх як construction. Поки що о, все. Далі м, нам потрібно подумати, як в нас буде розміщуватися стійки, дно, кришка, чи буде стійка посередині, чи будуть полиці. Ну, я собі вже там придумав, що в мене буде кришка і дно, це одна деталь. Ліва стійка буде дзеркалитися направо. Потім в мене буде середня стійка. Ці всі деталі будуть однакової товщини. Так само тут, так само тут. Далі я роблю їх двадцять міліметрів товщиною. Тут от можна було витягнути через ось цей елемент. Ну, нехай вже буде. Я вкажу просто відступом від центру. Це буде десять. Якось так. І далі я просто зберігаю цей ескіз. Тепер. Тепер нам потрібно створити багато тіл. Ну, в даному випадку це буде п'ять тіл. Ой, раз, два, три, чотири, п'ять, да, п'ять. Полиці можна одразу було промалювати, але я ж кажу, ну, побудувати ескіз. Я хочу зробити просто такий приблизний елемент, який можна буде хоч більш-менш якось вважати збіркою. Це не буде повноцінна шафа. Так, і що ми робимо? Ми обираємо Extrude Boss Base функцію, обираємо ескіз. Тут от нам пропонують одразу, оскільки ми обрали лінію Thin Feature, тобто тонкостінну деталь, нам це не потрібно. Це все ми прибираємо, ми обираємо Blind і обираємо ось оцей елемент. І, по суті, можемо ще обрати ось цей елемент заодно. Ці елементи остальні ми не, не, не можемо контури обирати, оскільки е, тут немає можливості зняти галочку Merge Result, тобто об'єднати результат. Немає, як ви бачите, цієї галочки, оскільки немає ще з чим об'єднувати. І все, що ми зараз витягнемо, буде автоматично об'єднане, якщо воно хоч десь пересікається. В даному випадку пересічення не буде, тому я просто підтверджую і отримую дві, два тіла. От як ви можете це, це все побачити. Е, далі я просто активую знову цей підсвітку цього ескізу, обираю знову ту ж саму функцію, ескіз, те ж саме проробляю, щоб воно не обирало нам товщину лінії, нам не потрібно це. Merge Result, звичайно, прибираємо. І ось так от Виконуємо. Там автоматично вже п'ятсот проставлено було, далі це все можемо сховати. І на цьому поки все. Ну як поки, я не буду далі будувати нічого. Це саме відео про функцію, яка була озвучена на початку. Це от фіча Save Bodies. Наскільки я зрозумів, ці функції не можна тут от... Хоча, можливо, я помиляюся, можливо, можна Save Bodies. Давайте я спробую. Це трошки займає час, але Customize. Так, і тут шукаємо фічі. Там немає іконки під цю функцію. Напевно, її тут немає. Ну, коротше, напишіть в коментарях, хто, можливо, розбирається. Я тут, мабуть, її не знайду, оскільки я не можу зорієнтуватися по... Хоча, стоп. Insert part. Imported geometry. Ні, немає. Ну і так, мабуть, її тут немає, оскільки немає в неї якби ярличка такого візуального відображення, якось позначення цієї функції. Тому я просто оберу... І так, одразу я хочу ще, щоб не продовжувати і так досить довге відео про цю функцію, я зроблю що? Правою кнопкою і отут оберу текстуру для ось цієї деталі. Очистимо в тверді тіла, оберемо ось цю деталь, і я її текстурую трошки по-інакшому. Неважливо як, хай буде ось так. Підтверджу. Це ви зараз зрозумієте, для чого я це роблю. І далі я безпосередньо хочу активувати, але ще ні. Я оберу ось це як перейменую кришка дно. Далі, що тут у нас? Це вже мені не цікаво. Це от стійка ліва буде. Це от стійка середня. Далі це також мені не цікаво, оскільки це буде зеркалка. Тобто я закину вже в збірку, створену через функцію, закину окрему деталь, яка буде відзеркаленням ось цієї. Тому що в самій функції я не, ну, не помітив, щоб там була така можливість відзеркалити. Та й логічно, в принципі, мабуть, це досить було б незручно. Від чого зеркалити там, це не завжди можна вказати і передбачити. Отже, дно чому я не позначаю? Тому що кришка дно, ну, тобто це буде одна деталь, яка просто буде перевертатися на низ. Ну і по суті все.
Далі Feature, Save Bodies. І що ми вперше, коли потрапляємо сюди, маємо зробити? Маємо обрати, де буде зберігатися assembly, якщо ми хочемо створювати цю assembly. Ну, як ви бачите, Create Assembly. От, тут можна, наскільки я розумію, не активувати, а просто зберегти якби як деталі. Але мені потрібна збірка. Так, до речі, я не видалив попередню, я, ну, я якби тестив саму функцію, тому всі її можливості, так би мовити. І тепер вже можна переходити до неї. Отже, я сюди от шафа пишу і зберігаю як збірка. Далі можемо звернути увагу в кінець на Template Setting, тобто це шаблон вашого, вашої деталі і е, assembly, збірки. От в мене тут за замовчуванням Dark. Я не хочу Dark, тому я тут не активую чекбокс. Я хочу, ну, таку ж саму, як в мене тут, тут в даному випадку, в цій деталі. Тому вона і така й буде, якби передасться. Далі, я хочу Propagate Visual Properties, тобто я хочу, щоб текстура, яку я обрав, передалася на ті деталі в цій збірці. Якщо ми не активуємо цю галочку, чекбокс не, не активуємо, то ось ця деталь у нас буде дубова, тобто тої текстури, яка обрана для всієї цієї деталі. А ми ж пам'ятаємо, що ми не в збірці, ми в багатотільній, багатотільному моделюванні, ну тобто це просто part, деталь. Далі, Consume C A D Bodies. Цей варіант я не розглядаю взагалі, оскільки він поглинає у цій деталі усі елементи її. Тобто всі тіла будуть поглинуті. Consume. Consume. Точніше, якщо воно якось так звучить. Ну, коротше, я цю, цей чекбокс не буду активувати. Якщо захочете, самі перевірите, це швидко робиться. І далі я просто натисну на Select All, але, але, але... This part, так, і знов я трошки туплю. Потрібно її зберегти. Я оберу part один, той, що в мене був, перезапишу його. Якщо ви його не збережете, нічого у вас не вийде. Фіча не зможе посилатися на це тіло, на ці тіла. І я забіг наперед, оскільки це дуже важлива така функція, через яку я нею буду далі користуватися, дуже активно, думаю, на своїй роботі, оскільки вона пов'язана із цією деталлю. Зараз ви зрозумієте, про що мова. Це ми все залишаємо. Тут от активую, тут от тепер натискаю і обираю все. Але нам не потрібно все. Мені не потрібно те, що я не іменував. Тобто ці деталі я не буду якби, ну, додавати. Цю деталь я просто додам, знизу закину її, переверну і все буде нормально. І ще хотів би показати такий чекбокс. Я не буду його показувати, як він працює.
Хоча, в принципі, я можу її просто активувати, і ви самі все побачите. Derive resulting part from, uh, точніше, derive resulting part from similar bodies or cut list. Тобто він їх всіх скорочує. Як ви бачите, їхні назви всі скоротилися. Я просто активую один і два. І всі тіла, які є, вони будуть однотипними. Тобто в мене немає стійки лівої, по суті. Це, що я тут іменував, воно, ну, вже, можна сказати, коротше, воно безсенсовно було, тому що це все якби одна деталь. Тобто в мене буде стійка ліва один, два, три, коли я відкрию свою збірку. Це буде все одна деталь. Далі тут буде, от в даному випадку це корисно, оскільки кришка дно, це також в мене буде одна деталь. Але є один нюанс. Вона буде, скоріш за все, не перевернута. Тобто мені її треба якби перевернути. От, якщо дивитися спереду, то це виходить по Z, по ідеї, прокрутити. Ще ні, по Y. Ну, коротше, ви зрозуміли, мені її потрібно отак перевернути. Тобто оцей край буде ось тут. Цей край буде отут, відповідно. І тому для мене в даному випадку це не актуально. Тобто я обираю от всі і знімаю галочки із чекбокси, вимикаю ті, які мені не потрібні тіла. Залишаються тіла тільки ті, які, ну, будуть в тих позиціях, яких я і хочу, щоб вони були. Це буде дзеркалка, це буде перевернута деталь верхня. І підтверджую. По суті, вже ми маємо відкриту, відкрити ще один, ще одну збірку. Ну, точніше, не ще одну збірку, а взагалі ми маємо відкриту збірку. Ось, як ви бачите, це вона. Далі я просто відкрию нашу кришку дно. І, мабуть, по Y. Ні, не по Y, значить по Z. Поверну назад. Да, по Z. Я її кручу. Далі цю деталь відкриваю. Ну, от мені тільки не подобається, що ці всі елементи не в центрі системи координат. Це я просто не люблю таких моментів, коли воно так робиться. І ці всякі відзеркалені деталі, також з ними працювати не дуже люблю через це. Так, текстура у нас не збереглася, хоча обраний дуб. Це легко поправити. Отже, це стійка ліва, це права. І тут от це закриємо, а сюди закинемо. По-бистрому їх щас зараз зберу до кубки.
Ну і все, наша збірка готова. Звісно, тут набагато більше має бути елементів, я говорив про це на початку. Що полиці можна ще продумати, там задню стінку, це все без проблем. І шухлядами трохи, на мою думку, складніше, але якщо попрактикувати, то ну, складніше для когось. А так, якщо у вас практика вже досить якась є в такому подібному моделюванні, то я думаю, це взагалі не проблема. Наприклад, от тут стійка ця, по суті, п'ятсот не має бути. Тобто по задній стінці, наприклад, вона ще має бути п'ятсот, якщо це накладна задня стінка, яка там цвяхами прибивається. Я хотів би її робити, звісно, в паз, тобто і по заду вона б відступала десь п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс чотири, ну, дев'ятнадцять міліметрів. І спереду вона б відступала. Хоча, якщо робити фасади, звісно, всередині, ну, внутрішні фасади, то не відступала б. Якщо зовнішні, як я думав це робити, наприклад, для цієї шафи, то потрібно десь два міліметри там, чи міліметр всередину, щоб не було на виході при збірці якогось перепада, оскільки фасад би все одно бився б від кришки і дна. Ну, коротше, це все, я ж кажу, я не буду далі її робити, хоча на початку, як тільки планував відео, то хотів робити. І е, давайте перейдемо вже до того, е, чому це, ну, дуже чудова функція і цікава, на мою думку. Як ви бачите, одразу кидаються ці стрілочки. Хто дивиться мої відео і якби бачив мої відеоуроки по SolidWorks, то розуміє, що це прив'язка через ескіз або, ну, через деталь, тобто одна деталь прив'язана до іншої. В даному випадку це, тобто, тобто якби це parents children, тобто батьки е, і діти. От є е, діти і є, якби це можна закрити, є якби батьки. І от батьківські моделі це саме ось ці тіла. Тобто, якби я їх зараз не виправив, наприклад, тут все зміниться за тим принципом, який я змінив тут. Оскільки це зеркалка, то, зрозуміло, вона також підтягнеться. Ну, коротше, це дуже зручно, на мою думку. Ви в цій деталі, а це саме деталь, пам'ятаємо, всі свої ці тіла робите так, як вам потрібно. Потім зберігаєте в цьому форматі вже із підписаними назвами, так як вам потрібно, створюєте таку збірку, яка вже автоматично прив'язана. І, до речі, ну тут, тут зрозуміло, що це, якщо зробити float, то вона відв'яжеться. Float нам робити не потрібно, оскільки воно все виставлено, як нам потрібно. Так.
Я не туди клікнув, да? Fix. Ну, коротше, це дуже зручно. Все, що ви тут от зміните, всі ваші там якісь поправки, габарити, не знаю, шістнадцять. З D S P ви хочете зробити шістнадцять. Автоматично тут уже у нас шістнадцять. Ну, звісно, ви тут подивитися нічого не можете, оскільки якщо розгорнути дерево побудови цієї деталі, то тут буде написано Stock Part. І якщо ви хочете вже з нею щось зробити, то ви це робите безпосередньо в самій деталі, там копір, ну, якісь отвори робите, вирізаєте її, як вам потрібно, там пази якісь притягнути. Ну, save all. Коротше, все дуже зручно. Текстура те ж саме. От на, на рахунок текстури, чи можна її змінити тут і вона підтягнеться, це питання. Це я, до речі, не перевіряв. Наприклад, я скіпну цю текстуру. Ну так, так, чудово. Це взагалі чудово. Тобто навіть текстура е, підтягується. Я це не перевіряв просто. Ну, зазвичай я не граюся з цими текстурами. Так. Ну так, тобто прив'язка максимальна йде по всьому, по всіх параметрах. Якщо я тут зроблю отвори, також це все, звісно, відображиться, вирізи. Ну, зручно, на мою думку, дуже зручно. Збережу цю збірку, коротше, хай буде. І, в принципі, це все по цьому відео, по цій функції. Користуйтеся, кому цікаво. Як на мою думку, то це одна із найважливіших таких функцій в SolidWorks, от для таких твердотільних, багатотільних, точніше, моделювань, от як я це зробив зараз. В меблевому конструюванні я буду її застосовувати тепер набагато частіше. Буквально недавно робив шафу, в якій би от дуже згодилася ця функція, <laughs> але вже як є. Ну і дякую за перегляд, що дивилися відео до кінця. Поставте лайк відео, підпишіться, якщо ще не підписані. Також, може, десь порекомендуйте в якихось каналах чи групах, в Телеграмі чи в соцмережах взагалі. Ну і до зустрічі, успіхів в навчанні.